Ось уже 90 років ми працюємо для вас, підтримуючи ваше оптимальне здоров'я, і зараз настав час зробити нам наступний крок. З моменту свого заснування ми маємо на меті покращувати добробут людей і всієї планети. Світ змінюється, і ми змінюємося разом з ним. Сьогодні ми закладаємо новий фундамент для вашого здоров'я, і йдеться не лише про вітаміни та дієтичні добавки. Розкриваючи силу рослин, ми прагнемо допомогти вам дбати про своє добре самопочуття та добробут. Ми спираємося на наукові дослідження в галузі охорони здоров'я та ботаніки, розроблені нашими експертами та реалізовані через наших надійних партнерів, щоб пропонувати вам і вашій родині рішення для повноцінного життя, а також підтримувати добробут планети в цілому. Nutrilite для ваших сьогодні, завтра та кожного моменту в майбутньому.